Добрий день, друзі! Зараз я розповім лайфхак для тих, хто пече, як зекономити на дріжджах. Бо я зайшов в один з магазинів, а в них сухі дрожжі, ну, звичайно, маленька пачечка, коштує 17 гривень. Ну, це дуже дорого. Для того, щоб зробити одну випічку на 700 грам там муки, 17 гривень тільки за дрожжі, ну це дуже багато. Зараз я вам покажу секрет, як зекономити. Дивіться. Ось я купив пів кіла сирих дрожжів, розкришив їх і висушив на батареї. Ось вийшло отаких от ложечок, я вже перерахував, 20 штук. Ну там трошки більше, ну рахуємо 20 ложечок. На одну випічку, я вже перевіряв, потрібно отака ось ложечка дріжджів. Це я ставлю опару, воно підходить прекрасно і достатньо хватає. Якщо порахувати, я заплатив 45 гривень за пів кіла дрожжів. Тут вийшло 20 ложечок, тобто 2 гривні 25 копійок. Ну, приблизно так вийшло на одну випічку. Ну, не 17 же гривень. Так що користуйтесь. І, до речі, отакі дріжджі храняться безконечно. В сухому поставили їх, ось я пересипаю отак от в стакан. Коли потрібно, я просто достав. Щось у мене не тут. Ага. Ось. Ось сипав отак от. Скільки треба взяв, а остальні стоять безконечно. Так що, хлопці, дівчата, користуйтесь, це набагато дешевше.